Здорово! Як ти думаєш, чи можна на основі старої пісні написати нові барабани, на них нові куплети і не отримати штраф за авторські права? Це ми сьогодні і перевіримо. І сьогодні ми будемо різати один з моїх улюблених україномовних треків «Де би я» Сергія Бабкіна. Переходимо до трепанації.
Я вештався світом, шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував роки.
І ми опиняємося в прекрасній FL Studio. Я вже перекинув наш трек скачаний і виставляємо його оригінальний темп 176 BPM. Рівняємо його по сітці і відповідно до неї же ж і прив'язуємо. Можемо звірити з метрономом. Ми попадаємо, і я пропоную його трошки заповільнити. Вибираємо момент для семплінга. Я думаю, нам цього буде достатньо. Все інше можна видалити. І робимо йому менший піч. Можемо попробувати трошки вище. Але я думаю, мінус 5. Це був прекрасний вибір. Виставляємо стандартну ритміку зі снейрами. Використовувати будемо сьогодні Codeine Stash Kit. Прекрасний пак. Будемо шукати якийсь олдовенький такий снейр. Оцей підійде. І виставляємо стандартну партію. Зразу робимо його тихіше. Далі пишемо хетік, теж вибираємо якийсь олдовенький. Цей хороший. Пишемо просто якусь качову партію. І копіюємо.
В нашому семплі ми обрізаємо низ, ми будемо писати свій бас, тому оригінальний нам не потрібен буде. Далі нам потрібен кік для того, щоб поставити ритміку. Потрібен якийсь мощний кік. Думаю, мій улюблений кік нам підійде. І виставляємо так само якусь просту партію. Копіюємо. Можемо так само трохи різноманіття додати і зробити тихіше. Можемо ще так само додати Open Hat. Вже такий старенький нам підійде. І закінчимо барабани якимось додатковим хетом, який нам буде ритміку додати. Цей стандартний. Там, де в нас грає наш клеп, ми робимо тихіше, а додаткові навпаки робимо голосніше. В кінці можемо так само додати ще один для різноманіття. Слухаємо, що в нас вийшло. Тепер переходимо до баса. Бас нам потрібен жирний і бажано довгий. Будемо зараз шукати якийсь підходящий. О, оце то, що треба. Ставимо зразу, щоб бас в нас не налягав один на другий, і робимо так, щоб він грав тільки тоді, коли в нас натискається кнопка. Стандартна у нас тональність була F решетка мінор, враховуючи, що ми його опустили на 5 нот, на 5 тонів. Ми його так само тут міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І виставляємо наш бас.
Ми робимо тихіше, можемо поставити soft clipper для того, щоб у нас не кліпували треки. Так, куплетна частина в нас закінчена. Я думаю, що можна забрати тут бас і хет для того, щоб у нас різноманіття якесь було. І почати писати частину, де буде приспів. Я думаю, її можна зробити не на низькій мелодії, а просто підняти її на октаву вверх, подивитися, що з того вийде. Так, але враховуючи, що ми опускали на мінус 5, нам потрібно всього лише плюс 7 зробити, щоб вона у нас піднялась на октаву. Тут ми будемо писати інакший бас, інакшу всю драмку, вона буде новіша, сучасніша. І я думаю, нам потрібен якийсь такий бас, по-перше, короткий, по-друге, що який буде звучати трошки вище, якщо так можна виразитись. Якийсь такий. Зразу можемо вибрати собі hat. Hat, я думаю, стандартний можна взяти отакий. Так само беремо clap. Один зі самих стандартних, які тільки можна знайти. Зразу виставляємо йому ритміку, саму стандартну, як і на цьому. Слухаємо, що в нас виходить поки що. Зараз проставляємо hat, зробимо для початку його просто в два кроки, який йде підряд, а далі будемо щось міняти. Само беремо наш kick, який ми вже використовували, і будемо трошки пришвидшувати ним ритм. Open hat нам би ще згодився, і я думаю, що візьмемо ми його так само звідси. Якийсь короткий і дуже яскравий треба. Такий. Ставимо його на початку. Проставляємо далі партію кіка, також його зменшуємо, як і наш попередній, і пишемо.
Далі будемо писати бас. Але бас у нас грає на неправильній ноті, треба його виправити. Можна подивитись через Pitch Corrector правою кнопкою миші. І в нас він грає ноту мі. Ставимо тут, правою кнопкою клікаємо на піаніно в настройках. І тепер у нас бас грає на правильній ноті. Також ставимо йому, щоб він не наслоївся один на одне і щоб він грав тільки коли в нас натискає кнопка. І пишемо наш бас. Тут можемо зробити перехід. Зробимо невеликий слайд, щоб просто цікавіше біт звучав. Тут зробимо три удари баса, тому що я так хочу. Навіть можна вище давати. І зараз будемо робити хай-хет. Я тут трохи посидів над open hat, не буду вставляти, бо це було досить довго. І в нас виходять отакі от хети. Це у нас частина з приспівом, ми сюди його копіюємо. Можемо так само зробити переходи, якщо це сильно необхідно, щоб воно звучало цікавіше. Я зазвичай роблю це, коли я вже записую його з вокалом, тому що там я зразу бачу, де я буду різати, де я не буду. А так то на моменті написання це не дуже потрібно, але все ж таки можна зробити, щоб просто банально цікавіше було слухати. Далі робимо знову куплетну частину, але вже додаємо сюди наші хети. І далі заново робимо перехід на дроп. І, в принципі, можна додати ось так в кінці, щоб просто мелодія сама грала, наш семпл. Можемо зробити йому затухання, щоб воно плавно втрачало гучність.
В цілому наш біт готовий, я думаю, ми можемо переходити до запису вокалу, а для початку ж треба і написати. Тому не буду вас відволікати написанням тексту. Побачимось на готовому результаті. А поки ви дивитесь, як я пишу текст, прошу вас підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар, чи подобається такий формат. І якщо подобається, то кого наступного пустити під ніж. Також внизу я залишу посилання на ТГ-групу, там я буду писати інколи свої думки і спілкуватися з вами, плюс викладу трек, поки я не розберусь, чи можна його залити на площадки. Приємного перегляду! На годиннику в нас вже 5 ранку. Я вже порядком сонний, але я доробив на кінець те, що я хотів. І я доробив трек, я його підзвів, наскільки зміг. Оцініть і ставте класи, бо класи – це класно. Тож, якщо вам сподобався трек, надішліть його десь Сергію Бабкіну, заспамте його, можливо, з того навіть щось вийде. Бабак.
Кожен новий піл мене не жалів. Кольоровий піл робить новий kill. Кожен нас забрав, те, чого давно хотів, то я для репа стану смертю, бля, руйнівником світів. Лікар дав ці табло, щоб я не юзав інші табли, а ніби доктор Хаус таблами рішає трабли, а кожен день новий, називайте мене Рік. Лярва каже, да навіть коли розмова не про нік. Я ціню життя, тому я завжди хочу гади. Мушка прям на око, бро, не знає, що він таке. And I'm running out love, давай залишу змови нам. Мені досі мало, я потребую новий грам. Сука робить знімки на мій новий Polaroid. Хоч мій об'єктивний пімп, але на ньому Парагвай. Мені знову білі табло, та я відчуваю void. Мої груді білі, але я чорний, наче Флойд. Я знаходжусь тут один, я знову бачу білі стіни. Бачу, як виходять мої enemy з тіні. Забираю собі біт і лишаю тобі міні. Твої панчі наче Ланос відповідають свої ціні. Те, що я там, де я, це просто прояв Феміди. Дама живе в мене, та ми з нею не сусіди. Завтра їдемо на менше, не продовжимо висіти. Вона знає, що я хочу, хоч в неї нема освіти. Всі твої історії не відрізнялись від істерії. Я надіну маску, називається Рей Містеріо. Коли чуєш звуки з вулиць, наші колонки грають стерео, маю свої цілі. Я не продаюсь за дешево.
Де би я не був, тут мама не син with me. Вона хоче грош, так зароби їх на мені. Вона боялась пас прірву, де би я був глибиною. Вона хотіла бути мене, залишитися зі мною. Але час не обернеш ніби годинникові стрілки, досі згадуєш про мене. Коли дивишся плівки, на мене ще не дівки. І я не уникаю бійки. В моєму номері десятки, а в телефонному дві двійки. Я ціню життя, тому я завжди хочу гадати. Мушка прям на опі, бро, не знає, що він таке. And I'm running out now, давай залишу змову now. Мені досі мало, я потребую новий грам. Сука, робить знімки на мій новий Polaroid. Хоч мій об'єктивний пімп, але на ньому Polaroid. Мені знову білі таблети, я відчуваю void. Мої груді білі, але я чорний, наче Флойд. Я знаходжусь тут один, я знову бачу білі стіни. Бачу, як виходять мої enemy з тіні. Забираю собі біт і лишаю тобі міні. Твої панчі наче Ланос відповідають свої ціні. Сука, робить знімки на мій новий Polaroid. Хоч мій об'єктивний пімп, але на ньому Polaroid. Мені знову білі таблети, я відчуваю void. Мої груді білі, але я чорний, наче Флойд. Я знаходжусь тут один, я знову бачу білі стіни. Бачу, як виходять мої enemy з тіні. Забираю собі біт і лишаю тобі міні. Твої панчі наче Ланос відповідають свої ціні.